Андрію, напередодні у Туреччині відбувся обмін ув'язненими з Росією та Білорусі одного, з одного боку та США, Німеччиною, Словенією та Великою Британією з іншого. Росія віддала шістнадцятьох політв'язнів, отримала натомість вісьмох громадян Росії і двох ще неповнолітніх. Про це будемо говорити зараз із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
На вашу думку, про що свідчить цей обмін?
Про те, що відносини між Заходом і Росією повертаються в часи холодної війни. От багато, це не про теп-, не про потепління, як багато хто каже, що от ще трошки домовляться і про завершення війни в Україні. Ні. Жодних ознак, навіть переговорів немає. Розмов про переговори багато, а самих переговорів немає. Думаю, вони почнуться, навіть спроби просто їх розпочати не раніше, ніж завершаться вибори в США. А от про обмін цей домовлялися півтора роки. Десь ще з кінця двадцять другого року були переговори, американці хотіли звільнити своїх громадян, які стали заручниками в Росії. Ну, в першу чергу це Еван Гершкович, а потім ще от додався до нього і морський піхотинець, який так випадково потрапив в лещата російських спецслужб. А далі більше. От головна проблема була в тому, чому так довго були переговори, тому що Росія хотіла отримати в обмін свого професійного кіллера, офіцера російських спецслужб Красікова, який отримав вирок про пожиттєве ув'язнення в Німеччині. А все ж таки Німеччина – це правова держава, і там правові і бюрократичні процедури, вони дуже важливі. Німці до цього ставляться прискіпливо. Обговорювали тему навіть на рівні Байдена і Шольца, потім от було, як стало відомо, от якраз сьогодні, було спеціальне рішення правлячої коаліції Ф Р Н. Ну і мені здається, знаєте, що вплинуло? От дві обставини на прискорення цього обміну. Спочатку смерть Навального. Тому що, як стало теж відомо зараз, Навального планували обміняти, але його смерть, ну, скажімо так, зруйнувала попередні домовленості, плани, довелося переформатовувати от всі ці домовленості. Ну і останнє, оскільки от німці не хотіли віддавати цього Красікова, у Путіна знайшли спосіб, як натиснути на німців. Вони в Білорусі заарештували громадянина Німеччини і засудили його до смертної кари. І оце, скажімо так, стало останньою краплею, яка вплинула на рішення німецького уряду, правлячої коаліції, ну і врешті-решт обмін відбувся. Багато є розмов про те, а чому, ну, скажімо так, зараз це зробили, ну, що в Росії думали, що це буде подарунок Трампу. От Трамп стане президентом, і Путін зробить такий подарунок Трампу, там віддасть йому Гершковича.
Угу.
Але думаю, що домовлялися спецслужби, у них була своя логіка. Зверніть увагу, кого повернули росіяни. Повернули професійного вбивцю, свого, свого кіллера, повернули професійних шпигунів, ну і людей, які, я думаю, теж були пов'язані з спецслужбами. А в обмін віддали заручників з США, з Німеччини, яких затримали росіяни, плюс російських політв'язнів. Це для Путіна витратні матеріали, не більше того. Путін не боїться російських опозиціонерів. От як Радянський Союз віддавав дисидентів, от зараз Путін віддає цих політв'язнів, тому що за кордоном вони жодної загрози для нього не становлять. А от свої шпигуни – це важливо. І це сигнал, до речі, це логіка теж холодної війни. От чому я кажу, що це повернення до часів холодної війни. Сигнал російській агентурі за кордоном. А Росія зараз розпочала масштабну, гібридну, таємну війну проти Заходу. От сигнал такий: не бійтеся, якщо вас затримують, ми вас повернемо. От така ситуація, тому це обмін не про потепління, а про повернення відносин між Заходом і Росією в часи холодної війни.
Ага. Прикметно, що Красікова та інших злочинців Путін особисто зустрічав на летовищі, хоча, наприклад, полонених на війні з Україною він не зустрічає.
Да.
Чим цей Красіков настільки цінний для режиму?
Ви знаєте, я думаю, що тут справа не тільки в цінності, але я можу підтвердити вам, я знаю своїх джерел, ну і деякі західні ЗМІ про це раніше писали, коли почалися переговори про обмін, от саме з боку Путіна, кажуть, що саме умова Путіна це була, не просто там російський ем зе ес чи хтось, ні, Путін. Обов'язково мають бути повернений Красіков. Я думаю, що він виконував спецзавдання. Я не знаю, завдання було самого Путіна або санкціоновано Путіном, але Путіну подобається грати в ці шпигунські ігри, зокрема вбивство за кордоном. От теж багато джерел свідчить, що там охота на Скрипаля в Великобританії, там раніше вбивство Литвиненка, це теж було санкціоновано самим Путіном. Відома його фраза, правда, вона по війні в Чечні була, але тим не менш вона стосується нинішньої гібридної війни проти Заходу. Замочити в сортирі. Ну тобто, неважливо де, за кордоном, вбити за кордоном.
Угу.
Путін, я думаю, що е, в часи своєї молодості не награвся в шпигунів. Можливо, йому там подобались от такі там радянські фільми, там «сімнадцять мгновений весны», «Щит и меч». Е, а, до речі, от в цьому фільмі «Щит и меч» там була процедура обміну.
Угу.
Якраз одна з таких зворушливих сцен цього фільму. Я думаю, що це на Путіна впливає. І Путін своїм, своєю особистою участю в зустрічі цих людей, і те, що це стало таким пропагандистським спектаклем, він засвідчив теж, наскільки це вагомо для нього. Да. Але на Заході теж Відповіли відповідним чином, ну тому що на Заході це не про шпигунів, а про цінність людського життя, про те, що треба повертати своїх громадян, яких захопили в Росії, і треба повертати російських опозиціонерів, яким загрожує, ну, втрата життя, як це сталося з Навальним. Ну от у Кара-Мурзи, якого повернули, у нього важкий стан здоров'я, його свого часу труїли вже в Росії, ну і зараз, ну, він в складному становищі знаходиться, тому на Заході вирішили після смерті Навального, ну, прискорити оцей обмін, можливо. Але для Путіна, да, це якраз свідчення того, що от повернути своїх шпигунів в Росію, от це важливо. І він це демонструє своєму народу, але це і, скажімо так, працює на його власні психологічні рецептори.
Але ну навряд чи цей Красіков відправиться на почесну пенсію, враховуючи його попередній досвід, професійний в лапках, так? То чи...
Дивіться, можна? Я вибачаю, що вас перебиваю.
Так, так.
Ну, я просто нагадаю, я ж кажу, для Путіна важливо все це. Це ж не перший раз. Повертали професійну розвідницю, яка в Штатах працювала. Зараз вона на Russia Today працює, на російську пропаганду.
Це Чапман.
Да, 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 Чапмен, да. Потім повертали Бута, який займався торгівлею зброєю.
Угу.
Там ще декілька людей. Де вони зараз? Або е, в політику хтось пішов. Е, от Бута там залучають до ел де пе ер, е, до партії Жириновського.
Але це ж може бути просто прикриття. Ну, тобто він може займатися далі торгівлею зброєю.
Ну, звичайно, звичайно. Да, да. Ні, ну, е, який там буде їх статус, неважливо. Головне от продемонструвати повернення своїх, причому своїх повертають не з фронту. От якраз обміни, ви правильно на це звернули увагу, обміни на війні проти України для Путіна менш важливі. І Путін вже декілька разів припиняв цей обмін для того, щоб тиснути на Україну, на українські родини. Це теж була спецоперація. Йому от якраз розходний матеріал, витратний матеріал на війні проти України неважливий. А от шпигуни – це його професійна корпорація. Розумієте? І тому, як свідчать, до речі, зараз і сі ен ен з американського боку, і російські джерела, в цьому обміні вирішальну роль відіграли саме спецслужби з обох боків. І з російського боку ключову роль відігравав Путін, для нього оцей корпоративний інтерес, повернення своїх шпигунів, своїх спецагентів. Причому от Красіков чому важливий? Тому що професійний вбивця. От я, оце, до речі, сигнал для Заходу. Хто важливий для Путіна? І е, як Путін може діяти е, от в цій таємній війні проти Заходу? Професійні вбивці йому потрібні. І тому оцей сигнал про початок таємної гібридної війни проти Заходу, я думаю, що Захід має для себе зрозуміти.
Ну, враховуючи те, що, згадайте, спецслужби західні в Німеччині, зокрема, повідомляли про те, що готувалася низка замахів на очільників підприємств збройних, зокрема Рейнметалу і т п.
Саме так, Рейнметал, да.
І
Да, да, замах на очільника, на керівника компанії Rheinmetall, яка активно допомагає Україні, є контракти вже про допомогу в виробництві зброї в Україні. Це було спеціально, це теж мало бути сигналом для західного бізнесу. Ви не маєте допомагати Україні, іначе, інакше ми вас будемо вбивати. Да, ну от я сподіваюся, що всі ці сигнали на Заході вже почали розуміти. Але от і зараз те, що відбувається на Олімпійських іграх у Франції, ціла низка диверсій була. Тому Захід має зараз консолідуватися, отямитись і теж включитися на повну в протидію російській таємній війні.
звільнені опозиціонери Яшин та Кара-Мурза, про яких ви згадали, те, що це для Путіна розхідний матеріал. Тобто це можна считати, знову ж таки, як сигнал впевненості Путіна в стійкості його режиму?
Скоріше за все так. Да. У всякому разі, всередині країни вони йому не загрожують. В'язниці, да, він їх тримав, контролював, але тут інший ризик, от як з Навальним, розумієте, тут скоріше іміджеві ризики, да. Смерть Навального, ну, зіпсувала певною мірою плани Путіна. У Путіна ж своя гра, знаєте, він як кішка з мишкою грає іноді з Заходом. От, на превеликий жаль, я змушений так казати, тому що він грає як саме спецслужбіст. Він от закидає, скажімо так, такі варіанти, а от давайте обміняємо, да, або давайте домовимось про мир чи припинення вогню, але в обмін він виставляє свій список. І е, от з Навальним, я думаю, що от якраз Навальний був головним об'єктом для обміну на Красікова, але зірвалися. І а Кара-Мурза дуже в важкому стані, хворий. Ілля Яшин не має такого авторитету, як Навальний. Потім, можливо, я так припускаю, що у Путіна розраховують, що поява, ну, того ж Яшина, вона посилить конкуренцію в опозиції російській за кордоном, тому що там і дружина Навального претендує на лідерську роль, от Яшин з'явиться. І вони таким чином, ну, розраховують, що вони між собою будуть сваритися, боротися, а не воювати з Путіном. Хто знає, можливо, це і спрацює, але, ну, російська опозиція давно треба розуміти. Вони мають, якщо боротися з Путіном, консолідуватися, а по-друге, з Путіном треба боротися в Росії, а не за кордоном.
Так.